Успішний досвід найкращих бригад має бути масштабований в усій армії.
Друзі, всім привіт! У командуванні українським військом великі зміни. У вівторок, третього червня, Зеленський ухвалив низку важливих рішень. У відео я коротко вам розповім про найважливіші призначення, хто ці люди, який у них досвід і чи на краще ці зміни, та що може насправді змінитися. Підпишіться на наш канал, друзі. Погнали! Отже, Зеленський оголосив про такі нові призначення. Командувачем десантно-штурмових військ замість Ігоря Скибюка буде Олег Апостол. Досі, нагадаю вам, Апостол – заступник головнокомандувача Збройних сил України. Скибюк, в свою чергу, призначений заступником начальника Генштабу. Командувачем сил безпілотних систем замість Вадима Сухаревського стане Роберт Бровді, мадяр. До того командир чотириста чотирнадцятої окремої бригади ударних безпілотних авіаційних систем Зе Се У. Щодо Вадима Сухаревського, друзі, він, нагадаю, екс-командувач сил безпілотних систем і нині призначений заступником командувача оперативного командування «Схід». І першочергове завдання для нього – це модернізація цього, власне, командування, повідомив президент. Ну а командувач сухопутних військ Михайло Драпатий, який раніше подав рапорт про відставку, залишається у війську. І це дуже добрі новини, друзі. Нагадаю вам, що першого червня після удару Раші по навчальному полігону Драпатий подав рапорт на звільнення із посади. Тоді загинуло щонайменше дванадцять військових, понад шістдесят поранених. Того ж дня Драпатий подав рапорт про відставку через трагедію і зазначив, що він, як командувач, не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів, тому несе відповідальність за те, що сталося. Чесно вам скажу, що за останні три роки я не пам'ятаю такого випадку, коли хтось із вищого командування Збройних сил України подає рапорт на відставку через те, що відчуває відповідальність за щось. Це дорого коштує. Отже, Драпатий додав, що отримав від президента завдання. Українська правда дізналася у співрозмовників, що Драпатий очолить командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Що цікаво, друзі, Зеленський заявив, що новий командувач сухопутних військ, якого призначать замість Драпатого, не буде займатися питанням тренування, підготовки, Т Ц К і всього, що з цим пов'язано. За словами президента, цим буде займатися інша людина. У соцмережах трохи тролять це рішення, мовляв, українцям обіцяють призначення окремого офіцера, який керуватиме мобілізацією, і якого можна буде ненавидіти окремо від Сирського і Зеленського.
Що стосується системи сухопутних військ, особливо таких завдань, як тренування, підготовка, зміни в Т Ц К і все, все, що з цим пов'язано, цим буде займатися інша людина.
Наступне ж призначення – Олег Апостол, новий командувач десантно-штурмових військ З С У. З чотирнадцятого року брав участь у бойових діях на Сході. Разом із бійцями чотири рази заходив в Миколаївку на Донеччині, де штурмував, друзі, укріпрайони окупантів. У вісімнадцятому році командував батальйоном вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Після початку повномасштабного російського вторгнення брав участь у звільненні населених пунктів на Миколаївщині.
Ми розуміли, що в нас є два дні для того, щоб цей організувати оборону Вознесенську. Ну все, я зібрав тоді мера, поспілкувався з ним, кажу, якщо хочете, щоб ми втримали, робіть так, робіть так, як я вам кажу. Все. І ми їм створили там букву таку, навіть буква З. Чи так, тому що там, якщо заїжджаєш зверху, одна заїзд, центральна і виїзд.
Ви спеціально створили букву Z?
Ми, ну як, то так вийшло просто. Ми їм оставили, ми їм оставили головну дорогу, головну, одну, одну головну дорогу, а решта ми все перерили, блоки заставили, не там просто там щебінь чи пісок, воно ж не грає нічого. А ми попереривали вулиці, позаміновували, поставили тенки, ми цей, попер-, поставили блоки, так, щоб техніка більш не, щоб техніка йшла туди, куди нам треба. Ми направили її в русло. І плюс кожен командир взводу мав вже свій там невеличкий район, за який відповідає. Ротні опорні пункти, взводні опорні пункти. І таким чином ми виставили.
Командир славетної дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, кавалер Хреста бойових заслуг та повний лицар ордена Богдана Хмельницького. Має звання Героя України. Ну і, друзі, нарешті Роберт Бровді Мадяр, відомий вам всім, дуже медійна людина на сьогодні. А до початку повномасштабного вторгнення Бровді не був пов'язаний із військовою справою взагалі. Чим він займався? Мадяр займався бізнесом. Проте в лютому двадцять другого став добровольцем, в тероборону пішов, очолив взвод другої штурмової роти двісті шостого батальйону, який підпорядковувався двадцять восьмій окремій механізованій бригаді. З перших днів вторгнення він і його побратими евакуювали цивільних з Ірпіня, з Бучі, з Бородянки, попри обстріли та нестачу ресурсів. У квітні підрозділ перекинули вже на Херсонський напрямок. Там він організував збори коштів, залучень, місцеву Т Г «Шершень» і розгорнув першу повітряну розвідку. Вже у травні двадцять другого з'явився відомий вам підрозділ «Птахи Мадяра», команда, яка спеціалізувалася на виявленні ворога, коригуванні вогню, дронах камікадзе і точковому скиданні вибухівки. Листопад двадцять другого Бровді очолює новостворений аеророзвідувальний підрозділ З С У «Птахи Мадяра». Його команда працювала, нагадаю вам, на найгарячіших ділянках Донбасу. Це і Бахмут, і Красна Гора, і а, Парасковіївка, і Кліщівка. Зараз це насправді дуже ефективна команда. Приміром, в травні «Птахи Мадяра» протягом травня тільки Знищили або вразили понад шість тисяч триста ворожих цілей. шість тисяч триста. Весною двадцять третього Бровді вже керував ротою е, дронів у складі п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади на Донеччині. Ну а з червня по жовтень його група брала участь у південному контрнаступі. За офіційними даними, п'ятсот чотирнадцять цілей ними вражено, триста дев'ять з них знищено. шістнадцятого січня птахи Мадяра стали окремим батальйоном чотириста чотирнадцятої морської піхоти, ну а Роберт Бровді – командиром. Підрозділ зріс до сорока плюс спеціалізацій і відкрив власну навчальну базу. З січня птахи Мадяра на Харківському напрямку, це, зокрема, Вовчанськ, крім участі у бойових діях, батальйон навчає інших військових роботі з дронами, навчає мінуванню, радіорозвідці і технічним інноваціям. На початку травня, восьмого числа двадцять четвертого року, Мадяр став героєм України. Його спічі в основному пов'язані з важливістю дронів на фронті. Каже, що цього літа активне використання дронів здатне фактично заморозити лінію фронту, унеможлививши масштабне пересування піхоти і техніки обох сторін. Мадяр каже, що все замкнеться фактично на дронах. Тобто без тотального контролю повітря дронами піхоти просто не залишиться.
Враховуючи швидкість еволюціонування технологій безпілотних, котрі на сьогоднішній день формують відсотків п'ятдесят, не помилюся, всієї ударної діяльності цієї війни, настільки плинне, що, за моїми нехай суб'єктивними оцінками, протягом найближчих шести-восьми місяців ця війна безпілотна стане справді без участі пілотів. Вирощуються сотні систем штучного інтелекту і випробовуються зараз уже у таких тестових режимах. За півроку пілоти будуть не потрібні. Будуть потрібні люди, котрі просто піднімуть на метр над землею дрон. А далі дрон сам визначить, залежно від свого розвитку, що вразити, як відділити «Жигуля» від танка.
У березні Мадяр заявив, нагадаю вам, що після завершення війни не виключає можливості виїхати з України. Причиною такого рішення є відсутність віри в позитивні зміни в країні. Мадяр вважає, що в умовах, які існують на даний момент, Україна не зможе подолати політичне протистояння і об'єднатися навколо ідеї побудови сильної і демократичної країни. Це наша найбільша проблема. У своїй заяві він підкреслив, що не бачить себе в політиці, тому інсинуації на цю тему блеф. На його думку, політика є чуждою для нього. Більше того, Мадяр хоче захистити своїх побратимів від політичних інтриг, щоб вони не були залучені до подій під стінами Верховної Ради чи місцевих рад. Тому хоче взяти їх з собою, коли війна закінчиться, і робити бізнес за кордоном.
За три дні після зупинки війни збираю команду і газуємо за кордон.
Перший місяць тут не хочу знаходитися. В даному випадку я хочу не бути свідком того, що буде відбуватися в Україні в момент закінчення війни. Подалеку від алкоголя, від хворобо-, хвороботворного бажання махати прапорами в якихось радах селищних, верховних чи міських, чи всіх інших, від тих побутових розбірок, котрі неминучі в момент, коли рава пацанів, гарячих, повернеться назад, навколо них з'являться потужні маніпулятори, котрі зберуть їх навколо себе по інтересам, розповідять їм якісь казочки і будуть зіштовхувати лбами одне з одним. Без нас. Без нас. За пару років повернемось, якщо захочемо.
Друзі, але скажу вам, що щодо цих призначень є різні думки. Колишній командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський, якого призначили заступником командувача оперативного командування «Схід», ну, досить різко прокоментував зміни в силах безпілотних систем України. Зацитую вам: на цьому етапі наші бачення щодо подальшого розвитку ес бе ес розходяться з керівництвом. Я вважаю почесним і професійним рішенням в цій ситуації завершити каденцію на посаді командувача сил безпілотних систем. Ну а керівниця медичної служби УЛЬФ першого окремого штурмового батальйону «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова написала пост у Фейсбуці, критично висловилася щодо призначення Мадяра на посаду через відсутність у нього відповідної освіти. Вона каже, що це приниження бойових кадрових офіцерів, які би могли виконувати а, ці завдання. Це звіт і збір. Звіт від сто одинадцятої. Нагадаю, друзі, що минулого місяця ми збирали для них автівку. Хлопці виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. Ось звіт. Авто купили, передали. Дякую вам. Ви круті. Сьогодні починаємо збір для сорок третьої бригади. Для того, аби вони виконували свої завдання на Бахмутському напрямку. Бригада імені Трясила. Хочу, щоб ви, друзі, включилися, допомогли, тому що якщо ви розумієте, що у хлопців немає машини, що це означає? Це означає, що хлопці будуть йти на позиції пішки і виходити пішки. Ви розумієте, яка кількість еф пі ві-дронів над головою і яка ймовірність загинути, поки ти входиш на позиції і виходиш з них. Тому давайте допоможемо, аби наші мали пікап. Разом із Герой Кар ми це можемо зробити. В описі до цього відео ви знайдете лінк, як долучитися. Всім сердечки, хто долучається. Ви круті. Дякую.
Доброго дня, шановні українці! Звертаємося до вас та до всіх підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Ми бійці сорок третьої бригади. З самого початку повномасштабного вторгнення боронимо нашу неньку Україну від російського супостата.
Зараз знаходимося на Бахмутському напрямку. Нам конче необхіден автомобіль для підвозу боєприпасів та виїзду ремонтної групи. Звертаємося до всіх вас в допомозі збору коштів на це. Разом ми переможемо загарбників. Слава Україні! Героям слава!
Що ви думаєте, можете написати в коментарях. Ну і про нові призначення так само. Підпишіться на наш канал, друзі, і якщо хочете, щоб військо українське модернізувалося з допомогою цього призначення категорично, підпишіться на наш канал. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент.